Ну і що, <laughs> наша історія продовжується. Стали під Ашаном. Думали там переночувати, але запитали
Француз.
у француза, який там стояв на кампері, то він сказав, що там не можна. До 10 години вечора можна, а потім приїжджає поліція і всіх виганяє. Ну, і їдемо далі. Ніч скоро буде, дощ іде, їхати через гори. Дуже мені то подобається <laughs> ця вся історія. 97 кілометрів, 2 години 36 хвилин.
Rękę zabierz, zabierz rękę.
Короче, кошмар. Не то, щоб сидіть пива випить, розслабитися. Ні, треба їхати ночі через гори. Кошмар. Якесь таке маленьке село з старим городком. Як називається?
Непонятно.
А, Мужен. Мужен. Недалеко від Кан. О, Боже, вгору йти.
7 кілометрів.
Вгору йти так тяжко.
Цієї ночі ми знов не знали, де зупинимось. Нас ввічливо попросили з-під супермаркету. Ми просто поїхали вперед, кудись, де буде тихо і безпечно. І от, майже випадково, ми знайшли парковку поруч із містечком, про яке я раніше навіть не чула. Мужен – маленьке старовинне місто у Франції, що виявилось справжнім відкриттям. Зранку ми вийшли прогулятись і просто закохались у це місце. Вузенькі кам'яні вулички, кожна з яких дихає історією, кожна дверцята, мов із казки, на кожному підвіконні квіти, і це спокій. Мужен ніби шепоче: скинь темп, подивись, відчуй. Мужен – це ніби листівка з Провансу. Пікассо, Крістіан Діор, Катрін Деньов, Вінстон Черчилль бували тут. Це місто митців, галерей, камерних кафе і неймовірного спокою. Тут колись жив сам Пікассо останні роки свого життя, а зараз тут можна гуляти годинами, вдихати аромат лаванди, кави і теплого каменю, що нагрівся на сонці. Підписуйся на мій канал, буде ще багато цікавого.
Bonjour, vous savez où on peut prendre un café?
Oui. Pablo? Là? Oui, merci. Ну, гарно тут є. Дуже гарно. Така вуличка малесенька. Французька. Там малюють щось, картини. Ти не так. Тут теж. А, тут вечором може бути дуже гарненько дуже. Да? Цікаве таке все. Так що дуже рекомендую заїхати. Буде можливість або будете в цьому краю. Квіточки везде. Просто супер. Там хтось в дартс грав. Ну, так і тут малюнки. Туди на низ, мабуть. Кафешечка маленька.
Śmierdziało.
Тут такі прикраси якісь, маніпури. Не знаю. <laughs> Прикольна така рука. Стукать. І тут маємо ціни. Скільки коштують такі вілли, дома. Ну, правда, дуже гарно.
Не, тут в ту сторону, я так розумію. Там? Так, там гарно. І ліфт такий на низ спуститься або піднятися, якщо хтось хоче. Або ножками. Ну, ми повертаємось назад, там теж картини. Галерії везде. І тут кафе. Сидять собі французи. Кавку п'ють, курять. Ну і так цілими днями. Інне життя в них. Така екскурсійка. Вода тече з якогось. Тут пилісосять. Бачиш, як можна вдома пилісосити? Туалетик є. Не знаю, платний він чи ні. Невідомо.
Wiem, że
Ну, з сервісами то тут проблема. Десь далеко в гори треба їхати, щоб зробити сервіс. Якийсь пам'ятник. А, і тут така мапа того містечка. Моувінс. А там голова. Плохо. А я бачила. Фонтанчик. Але колоритне таке. Боже, які очі в нього страшні.
Таке, як присниться Пабло Пікассо. О, Пабло Пікассо. І то пояснює купу картин. Ну, ще раз вам покажу. Гори такі гарні. Там десь Канни. А ми вчора вночі, десь, не знаю, минут 40 їхали, а потім випадково знайшли цей паркінг. Тут краще, ніж під тим Ашаном стоять. Але тут зарезервовано для двох камперів місця на 24 години. Що є і таке, сервісу немає, нічого немає, але можна стати. Спокійно, тихо і гарно довкола.